Кожного року першого червня в Україні відзначається День захисту дітей. Тому поліцейський офіцер громади спільно з службою у справах дітей Саф'янівської громади, е, з ювенальною превенції Ізмаїльського районного відділу поліції е, здійснили для наших маленьких мешканців громади справжнє свято.
Дав нам Бог лани широкі і степи й поля, дав нам Бог гори високі, ріки й моря, дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова, діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Дав нам Бог чудову мову, слово кобзаря, душу сповнену любові, мудрості й добра. Тож співаймо, українці, разом ти і я, щоби квітами рясними розцвіла земля. Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я.
Особисто від себе хочу побажати нашим маленьким мешканцям громади щастя їм, здоров'я, успіхів у навчанні та щоб у кожного маленького збулася його велика мрія. Зі святом!